10 липня 2025 року перед початком сесії обласної ради учні, батьки та викладачі Житомирського обласного спортивного ліцею закликали депутатів не голосувати за реорганізацію закладу.
Хочеться повертатися в рідні стіни. Хотілося б, щоб цей ліцей залишився, тому що дуже багато гарних спогадів пов'язаних з ним. І, в общем, заклад, вчителі, там, не знаю, тренерший склад, ну, все просто на великому рівні, то хотілося б, щоб даний заклад зберігся. Ми їздили на чемпіонат ДЮФЛ, їздили на дитячі, займали місця на турнірах різноподібних. Він виховав такі якості в мені, як наполегливість, командний дух, ну, дуже багато гарних якостей.
Це єдиний осередок спортивної молоді в нашому місті, і хочу, щоб розвивався він надалі, щоб молодь могла успішно і навчатись в ньому, і розвиватись в спортивному плані, і прославляти наше місто.
Ми хочемо працювати, ми вміємо працювати, і дітям тут доволі комфортно. В ньому створені всі умови для нормального функціонування. І у нас є результати, які хочеться відстояти. Це одне питання. А інше питання, у нас абсолютно немає ніякої конкретики. Ми не знаємо. Тобто сьогодні середина літа, ми в відпустках, ми не знаємо, що нас чекає з 1 вересня.
Під час розгляду питання про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від 10 квітня 2025 року про надання згоди на передачу у державну власність об'єктів нерухомого майна Бердичівського обласного спортивного ліцею Житомирської обласної ради Андрій Слюсаренко, начальник Житомирського військового інституту імені Сергія Павловича Корольова, сказав, що на базі ліцею створять заклад, який підпорядковуватиметься Житомирському військовому інституту.
Сьогодні працює головна інспекція Міністерства оборони України, яка також підтримує створення на базі Бердичівського ліцею з посиленою фізичною підготовкою, саме Житомирського, саме ліцею, який буде в підпорядкуванні Житомирського військового інституту. Він буде нараховувати 91 чоловік, це будуть працівники. Станом на сьогоднішній день ця кількість складає 60 чоловік. Тобто ми хочемо забрати всіх викладачів, вчителів, які сьогодні підтримують загальноосвітній блок. Це перше. Ми сьогодні хочемо також забрати всіх тренерів, які мають відповідний досвід.
У перший рік до ліцею планують приймати 200 учнів, на наступному етапі – до 400. У ліцеї надаватимуть загальну середню освіту і фізичну підготовку з військово-професійною орієнтацією, сказав Андрій Слюсаренко. Ірина Чумак, представниця батьківської робочої групи Бердичівського спортивного ліцею, виступила з проханням не реорганізовувати ліцей.
Діти, які там навчаються, вони виважено вирішили пов'язати своє життя зі спортом. Вони займаються спортом двічі на день. Це досить добрий вклад у їхнє спортивне майбутнє життя. Тому Просимо, молимо, я не знаю, закликаємо вас не робити реорганізацію даного закладу. Тому що куди йти дітям? Вони зробили цей вибір, щоб розвиватися тут, в нас в Україні, розумієте? І сьогодні в них забирають цю можливість. Чому саме цей ліцей? Чому саме це приміщення передається? Хіба немає інших якихось приміщень, які можна привести до ладу і зробити там, що планується?
Сергій Крамаренко, член постійної комісії з питань бюджету та комунальної власності, депутат Житомирської обласної ради, сказав, що побудова мережі закладів, які готують військових, є частиною загальнонаціональної боротьби українського народу проти агресії Російської Федерації.
У нас це потреба на десятиліття вперед. Під час ми це питання навіть не... Тому якщо сьогодні, на сьогодні є таке питання, ну, стоїть, і це мова йде про виховання військової еліти, там, середньої ланки, я думаю, що ми зобов'язані це підтримати.
41 із 46 депутатів, які брали участь у засіданні, проголосували за внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від 10 квітня 2025 року про надання згоди на передачу у державну власність об'єктів нерухомого майна Бердичівського обласного спортивного ліцею Житомирської обласної ради. Катерина Мороз, Тетяна Гмель, Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.